Сядьте, якщо зараз стоїте. Анджеліну Джолі мав бити кілер, якого хотіла найняти вона сама. Так вам не почулося. У молодості Анджеліна мала великі проблеми із психікою. Винними у цьому вона вважає своїх батьків та їхнє непросте розлучення. Анджеліна остаточно втратила впевненість у собі після того, як її перші спроби стати моделлю не мали успіху. Через депресію та занижену самооцінку у неї розвинулися анорексія і купа комплексів. Вона постійно відчувала себе нещасною, почала одягатися тільки в чорне і колекціонувати ножі, якими в покарання за невдачі і в спробах заглушити душевний біль завдавала собі порізів на руках і грудях. Одного разу вона навіть опинилася на лікарняному ліжку. Під час чергової спроби завдати собі порізу вона випадково зачепила артерію. На щастя, лікарі приїхали вчасно та встигли її врятувати. Після виписки з лікарні Джолі довелося деякий час обов'язково відвідувати психіатра. Втім, це не допомогло, і коли їй було 20 років, Анджеліна найняла кілера, якому збиралася платити свого роду внески за своє майбутнє вбивство. Хотіла організувати пограбування, під час якого її б вбили. Вона навіть знайшла людину, яка могла виконати її бажання, але кілеру стало шкода дівчину. Він порадив Анджеліні подумати і подзвонити йому знову за 2 місяці. За цей час актриса передумала замовляти своє вбивство. Джолі змінила своє рішення через нові перспективи та навчилася цінувати власне життя. Джек Ніколсон. Можливо, він би про це й ніколи не говорив, якби не журналісти, які несподівано розкрили одну дивовижну деталь про батьків актора. Сестра Джека Ніколсона насправді була його матір'ю. Тоді про це вперше почув не тільки увесь світ, але й сам актор. Як виявилось, історію сімейного обману приховували від нього 37 років. Майбутній актор жив із батьками та двома старшими сестрами Джун та Лорейн. Принаймні він так вважав, що то його сестри. Але Джун рано завагітніла і при цьому гадки не мала, хто батько дитини. Щоб уникнути засудження суспільства, бабуся і дідусь Джека вирішили виховувати хлопчика так, ніби він їхній власний син. Джун та Лорейн погодилися ніколи не говорити йому правду. Утім, їхню велику таємницю розкрили журналісти. Вони вивчали дитинство та сім'ю Джека і натрапили на деякі факти, які не сходилися з тим, що розповідав Джек. Виявилося, що його батько не помер, а його сестри насправді були його матір'ю та тіткою. Джек Ніколсон був вражений здатністю своєї сім'ї зберігати таємницю так довго і шкодував лише про одне, що на момент розкриття таємниці матері вже не було в живих. Якийсь час після цього він називав Джун своєю сестрою матір'ю, але потім просто перестав про неї публічно говорити.
А ось яку страшну історію має актор Вуді Харрельсон, ім'я якого стало широко відомим після виходу в прокат фільму Олівера Стоуна «Вроджені вбивці». Виявляється, його батько вбивав людей за гроші. Про це розповів сам Вуді в одному з інтерв'ю. Чарльз Харрельсон помер у в'язниці суворого режиму в Колорадо через проблеми із серцем. Своїм синам він залишив рукопис, який просив опублікувати. У мемуарах Чарльз розповів, що був професійним найманим убивцею, і на його рахунку кілька десятків життів. Вуді не вірив у причетність батька до вбивств і у 2007 році, після його смерті, спробував добитися перегляду вироку, але безуспішно. А яка страшна трагедія сталася у родині Шарліз Терон? Її мама вбила її батька. Актриса довго приховувала правду. Якось в інтерв'ю Терон зізналася, що стала свідком смерті батька. Багато років поспіль вона стверджувала, що він загинув у автокатастрофі, проте насправді все було зовсім інакше. Якось батько Шарліз вкотре прийшов додому агресивним і на підпитку. Він почав загрожувати матері та 15-річній Терон. Ситуація була настільки критичною, що матері майбутньої актриси довелося вбити чоловіка з метою самозахисту. Тож зірка Голлівуду на власні очі бачила, як матір застрелила батька, батька, який хотів убити свою дочку та дружину. Шарліз зізналася, що досі переживає травму тієї страшної ночі, але саме ця трагедія спонукала її боротися з насильством щодо жінок.